І так, навчання в Європі. Дуже багато з вас хоче на нього саме потрапити, тому що освіта в Європі, вона краще, вона кваліфікується в більшості країн і так далі. І тому ви саме попали на це відео. Плюс також ви побачили, що у мене був дуже негативний досвід саме з коледжем у Австрії, тому що мене звідти просто вигнали. І це дуже, скажімо так, було стресово в моєму житті, тому що я провчився від корочки до корочки, але в самому останньому моменті, на жаль, так вийшло, що я не закінчив і я не отримав того диплому, який я повинен був отримати. І саме сьогодні я вам розкажу усі деталі цієї дуже цікавої історії. Тому почнемо ми, звичайно, звідки як я потрапив до Австрії. І коли це було? Це було в 2015 році, коли мені було 15 років. Я закінчував 9 клас в Україні. Після перегляду фільму «Завжди говори так», до речі, я вам рекомендую, тому що це знімається Джим Керрі, в фільмі «Завжди говори так», це прекрасніший фільм. І на наступний ранок батьки мене запитали: «Міш, хочеш навчатися в Австрії?» Я задаюсь питанням, де Австрія, на якій мові там спілкуються? І говорю так. Причому я отримав відповідь, що в Австрії спілкуються на німецькій мові, до цього я німецьку ніколи не вчив. І через 3 місяці мені потрібно було вже їхати на навчання. Тобто це не було питання за рік, за два, за три. Ні, це було питання за 3 місяці до навчання. Тобто літо почалось, я закінчив 9 клас, було поставлене питання, і через 3 місяці я вже поїхав до Австрії. Тому що я подивився фільм «Завжди говори так». І, скажімо так, на цю цікаву історію, блін, а чому б не повчитися в Австрії, я сказав «Let's go». І ось так почалась моя цікава історія. Сама сіль в навчанні була в тому, що я ніколи не вчив закордонні мови. Тобто англійська мова, вона завжди була. Вона була там і в садіку, і в навчальній школі, і в старшій школі, і так далі. Але я був завжди тією людиною, яка гірше всіх в класі знала англійську мову. Причому я вчився в 3 різних школах, і я завжди був тією людиною, хто знав найгірше англійську мову. Так, я займався боксом, я займався багато активними видами спорту, плюс я любив математику, тобто в мене математичний склад ума. Але мови, навіть українська мова, в мене завжди йшли погано, я дуже багато помилок допускаю. І я навіть ніколи не міг подумати, що я буду навчатися за кордоном, але в Австрії спілкуються на німецькій мові. А німецьку я навіть ніколи не відкривав книжку і не знав, як вона звучить. І тут був челендж. Мені за 2 місяці до самого навчання походити до репетитора, підівчити німецьку мову. Щось там виходило, щось я ходив, щось я там вивчив. Hallo, ich heiße Міша, ich verstehe nichts. Тобто мене звати Міша, я нічого не розумію, це те, що я вивчив, те, що я завжди говорив в Австрії вчителям. І вони, до речі, пробували зі мною говорити на англійській. Але я їм говорив: ребят, я ні німецьку не знаю, ні англійську не знаю, тому краще <laughs> зі мною говоріть мовою жестів або через моїх знайомих, які мені просто перекладали. Тобто вони також вчилися зі мною. І що ж в нас пішло далі? Через те, що я сижу на уроках, Нічого не вдупляю, тобто ні на німецькій, ні на англійській. У мене мозок перегружається, я трошечки стресую, скажімо так, і я закрився в комп'ютерних іграх. Завжди, коли я приходив з навчання, тобто ми вчилися з понеділка по п'ятницю, логічно, і потім в п'ятницю я приходив, і ми жили, скажімо так, в гуртожитку, з п'ятниці по неділю 24/7 я грав в Dota 2. Я просто тупо грав в Dota 2. І знаєте, що саме цікаве? Я себе оправдував тим, що якщо я граю в Dota 2, я не буду ходити бухати, як це роблять інші люди. Я думав, що я молодець, хоча насправді я не молодець. Скажу вам деякий спойлер, краще б я ходив з ребятами по тусовкам, краще б я нетворкався з людьми, спілкувався, розвивав свої комунікаційні навики, щоб я заводив більше друзів і так далі. Це мені в житті допомогло б набагато більше, ніж ігри в Dota 2. Тому, будь ласка, подумайте. Я вас не призиваю бухати, курити, колотися наркотиками чи ще щось. Я вас призиваю спілкуватися з людьми, бути в тусовці і бути там, де ви зможете познайомитися з новими людьми, які в майбутньому, можливо, вам чимось допоможуть. Тому поїхали далі. І кожен рік, не знаючи мови, я ледь-ледь якось витягував, крім першого. Перший я не витягнув ніяк. Тобто, після першого року, що в мене сталося? У мене сталася така штука, що в мене було дуже багато негативних оцінок. Тобто оцінки, які не проходять, тобто до прохідного балу там ще далеко було. І мені сказали: Міша, це в тебе нульовка, тобто нульовий рік. Це в мене був нульовий рік, типа мені зарахувало, що я типа вчив мову і мене ще раз послали на перший курс. Давайте я вам зараз розкажу взагалі, як я попав в Австрію. Тобто без знання мов. Без знання мов ми попали в Австрію як вільний слухач. Тобто я записувався на перший курс, давайте це будемо так називати, але по факту я не здавав ніякі екзаменаційні екзамени, ні вступні екзамени, нічого. Тобто з мене навіть там максимум спитали там диплом з 9 класу, тобто це єдине, що спитали, можливо. Але по факту нічого я не здавав, я просто, тобто вільний слухач, та людина, яка просто посіщає уроки, по можливості здає тести, контрольні, і в заключенні року дивиться, наскільки вона потягнула програму. Якщо все потягнула, то вона йде далі. Я не потягнув. Мені це зарахували як нульовий рік, і мене ще раз поставили на перший рік, щоб я його знову ж таки пройшов. Через те, що це був для мене перший рік вже другий раз, <laughs> получається так, то я його пройшов на easy і, відповідно, пішов на другий курс. Потім з другого ледь-ледь перетягнув на третій. Тому що, ну, тобто я мови не знаю, я ледь-ледь там вчив якісь слова, якось здавав ті тести. Потім з другого на третій, з третього на четвертий, з четвертого на п'ятий, і п'ятий це був фінішний. Тобто п'ятий це вже останній. На п'ятому курсі я вже по факту провчився не 5 років, а 6 років. І ледь-ледь я здавав. Я скажу сразу. Тобто в Австрії я вивчив трішечки німецьку. Моя німецька зараз краще, ніж моя англійська. Причому я зараз спілкуюся з англійською мовою з англомовними клієнтами. Тобто в мене їх багато, тому що в мене є моя рекламна агенція. Але про це потім.
Тобто я спілкуюсь мовами, але дуже на базовому рівні. Тобто у мене рівень англійської B1, рівень німецької B2 максимум. Хоча ті знайомі, які вчилися зі мною, вони зараз спілкуються вільно C1 німецькою мовою. Англійською також C1, тому що, ну, боже, це звичайні люди. А я, якщо чесно кажучи, був трошечки тупий, тобто у мене мови йдуть туго. І відповідно мені було дуже тяжко перескакувати з першого курсу на другий, на третій, на четвертий, на п'ятий. І на п'ятому курсі що в нас сталося? На п'ятому курсі ми здавали останні контрольні роботи перед випускними екзаменами. І що ви знаєте? Я не здав англійську і я не здав бухгалтерію. Також мене протягнули по німецькій, але це окей. Тобто можете рахувати, що англійська, німецька, по бухгалтерію не здав, і також мене протягнуло, трішечки протягнуло по італійській, тому що ми там ще вчили італійську. Італійська для мене це був просто взрив голови. Але при цьому італійська сама легша з цих всіх мов, якщо що. Тобто це так, на заміточку. І при цьому, тобто я цього не здав і мене не допустили до фінальних екзаменів. Дякувати Богу, що на той час я вже заробляв свої гроші. Тому що наприкінці другого і на початку третього курсу, тобто для мене це вже був четвертий рік навчання, а з шести, я вже почав цікавитися заробітком грошей в онлайні. І саме тоді я почав займатися товарним бізнесом в Україні. Після того я вивчив більше, як працювати з рекламою. Я вже мав клієнтів на ведення реклами, тобто я був таргетологом в Україні. Зі мною працювали українські клієнти, інсташопи, вони мені платили за це гроші. При цьому я навчався в Австрії і працював з українськими клієнтами. Круто, класно, це була база. Завдяки цьому я проплатив 1,5 року навчання в Австрії своїх останніх. І тому, коли прийшло питання: Міша, ти не здав контрольні роботи на п'ятому курсі, ми тебе не допускаємо до випускних екзаменів. Будь ласка, повторюй ще раз рік. Ще раз п'ятий курс повторюй. На той момент я просто ненавидів коледж, тому що я хотів побистріше звідти піти. І ну реально я чекав, коли ми вже випустимось. І коли мені кажуть, що я не здав, хоча я пробував дипломну написати, я готувався до всього, і мені кажуть, що мене просто не допускають, в цей момент я сказав: окей, добре, я нічого не буду робити, можете мене виключати з навчання, я вже не вчусь у вас, все, виганяйте мене. І в цей момент я був дуже щасливим, тому що я звільнився від чогось. Тобто це була, ну я не хочу говорити, що це була як в'язниця, тому що вона мені також дуже багато чого дала. Вона мені дала знання італійської частково, тому що італійська в мене там на рівні А2, німецька, англійська, здала багато знайомих в Австрії. Вона дала мені можливість самостійно жити. І це є дуже-дуже круто. Плюс я навчився дуже класно кататися на лижах. Я зараз кайфую від лиж. Це моє одне з найулюбленіших занять в світі. Я вдячний За цей experience, але я вдячний також самому собі за те, що я почав заробляти гроші. І вже на той час, коли постало таке важливе питання, я просто сказав: ні, мені не потрібен ваш диплом, тобто можете мене виключати з навчання. Я поїхав додому в Україну. І вже через півроку я полетів на Балі. На Балі я вже <laughs> вивчив трошечки індонезійську мову. Зараз після Балі я вернувся в Австрію. До речі, в Австрії я трошечки побув, покатався на лижах. І зараз, наприклад, я записую вам це відео з Іспанії. І це все не завдяки коледжу, вищій освіті, європейській, австрійській, тому що я її не отримав. Ні, це не завдяки їй. Це завдяки саморозвитку і роботі над своїми помилками. Це завдяки моєму бажанню стати кимось більшим, чим є я на даний момент. І коли я дивився на людей, які мене оточують в Австрії, тобто європейці, я зрозумів, що я не хочу бути такий, як вони. Тобто і мене не цікавить жити по кар'єрним сходинкам. Я зрозумів, що мене цікавить розвивати свою справу, розвиватися самому. І на даний момент я ділюсь з вами своїм досвідом. Я був радий записати вам це відео, тому якщо воно вам сподобалось, залишайте лайки, залишайте фідбеки, коментарі і приступайте до наступних відео.